Вчора відбулось надзвичайне засідання глав держав та урядів країн-членів Європейського Союзу. Це було історичне засідання, так як вперше на таке засідання був запрошений український уряд. І це засідання мало не тільки історичний зміст щодо присутності уряду України в Брюсселі, але в першу чергу по тим рішенням, які були прийняті главами держав і главами урядів країн-членів Європейського Союзу, які безпосередньо стосуються України. Я хотів би розпочати з пакету економічної і фінансової допомоги, який проголошений для України і який одностайно був схвалений країнами-членами Європейського Союзу. Оце так званий пакет допомоги для України. В цьому пакеті загальна сума фінансової і економічної допомоги складає 15 мільярдів доларів США. З основних коштів, які будуть направлені, в першу чергу мова йде про макрофінансову допомогу, яку Україна повинна отримати в найкоротші терміни. Це 1,6 мільярда євро або 2 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Це та макрофінансова допомога, яка допоможе в Україні провести реформи і стабілізувати економічну ситуацію. Окремим пунктом цього пакету є значні інвестиції в українську економіку. Так, Європейський інвестиційний банк та Європейський банк розвитку і реконструкції пропонує Україні загальні обсяги інвестицій у розмірі 8 мільярдів доларів США. Це ті кошти, які ми зможемо направити на створення нових підприємств, на створення нових робочих місць, на модернізацію української економіки і на підвищення її конкурентоздатності. Друге рішення, яке вчора було прийнято нашими європейськими партнерами після нашої спільної зустрічі, це рішення, що стосується одностороннього виконання країнами-членами Європейського Союзу угоди про зону вільної торгівлі. Що це означає? Це означає, що вчора країни-члени Європейського Союзу заявили, що вони в односторонньому порядку відкривають європейський ринок для українських товарів і для українських товаровиробників. За нашими експертними оцінками, вже в перший рік від прийняття цього рішення українська економіка додатково отримає кошти в розмірі принаймні 400 мільйонів доларів США. Мова йде, що прогнозується зростання експорту зернових культур, мова йде про те, що прогнозується зростання експорту сільськогосподарської продукції і зростання експорту української кондитерської продукції. Все, що передбачено угодою, Європа сказала наступне. Ми відкриваємо вам європейський ринок, приходьте зі своїми товарами, ми прийняли це рішення в односторонньому порядку.
Що стосується відкриття українського ринку для європейських товарів, то для того, щоб зняти будь-які спекуляції по тому, що це може негативно вплинути на українську економіку, ми зараз проводимо додаткові консультації, і після цих додаткових консультацій буде прийнято відповідне рішення. Тому Схід повинен бути спокійний, що все, що йде по двосторонній кооперації між Україною і Росією, повинно далі йти. Жодних підстав для застосування Росією торгівельних бар'єрів до українських товарів не було, немає і не повинно бути. І третє, найбільш важливе рішення, якого очікувала вся країна, і для цього люди вийшли на Майдан, і для цього українці боролись за свою свободу і за європейське майбутнє. Вчора прийнято рішення про підписання політичної частини угоди між Україною і Європейським Союзом. Зараз проходять виключно технічні консультації про дату такого підписання. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, з якою ми вчора мали також окрему двосторонню зустріч, щойно заявила про те, що це підписання відбудеться в найкоротший період, буквально декілька тижнів. В рамках цього рішення також є рішення про підтримку подальших дій по скасуванню віз між Україною і Європейським Союзом. І я буду давати відповідні доручення членам уряду негайно виконувати план дій щодо безвізового режиму, так як ми здатні зняти всі візові бар'єри для українських громадян. Європейський Союз також не обійшов і політичні питання, і питання військової ескалації, військової агресії на території Криму і прийняття рішень так званими органами Автономної Республіки Крим. В рішенні Ради Європейського Союзу чітко зазначено, що так звані органи Автономної Республіки Крим прийняли незаконне і неконституційне рішення про проведення референдуму. Тому я зразу хочу попередити сепаратистів і інших зрадників української держави, які намагаються працювати проти України. Будь-яке ваше рішення, яке буде прийнято, є завідомо незаконним, неконституційним, і ніхто в світі, в цивілізованому світі, не визнає рішення так званого референдуму так званої кримської влади. Європейський Союз дуже чітко стоїть на позиціях територіальної цілісності, недоторканості, суверенності та незалежності української держави. Скажу вам своє власне враження, це не перші перемовини мої з нашими партнерами з Європи, але такої єдності і такої підтримки не пам'ятаю за всю історію наших двосторонніх стосунків.
Ми сформували політичний і економічний пакет. Ми прийняли історичне рішення про підписання політичної частини угоди. Ми ведемо Україну в Європейський Союз. Ми робимо все для того, щоб Росія виконувала свої і політичні, і економічні зобов'язання. Завдяки цьому рішенню ми проведемо додатковий аналіз ризиків для української економіки при подальшому підписанні зони поглибленої торгівлі. Ми отримали в односторонньому порядку відкритий ринок для українських товарів в Європу. І зараз нам треба це все формалізувати, поставити підписи і рухатись далі. Також сьогодні у мене буде зустріч з Міжнародним валютним фондом. Я думаю, що ми МВФ будемо коментувати вже тільки після того, коли будуть досягнуті відповідні домовленості.